Планувалося, тому що у нас є автор, в нас є виставка, є конкретні згарди, конкретні виставочні варіанти згарди Влада. І ми хотіли зробити, організувати в наступних акціях аукціон і зібрати кошти для того, щоб купити захист для наших вояків, які на передовій. І третій етап, четвертий етап — це вже буде передача безпосередньо на гарячі точки нашим хлопцям, хлопці, які воюють на передовій, оберегів, бронежилетів і всього амуніції, які їм потрібні. От. Ми ще в процесі.
Тобто це продовження, це початок тільки цей, буде
Куди будуть надходити кошти? Ми в процесі створення певних сертифікатів для того, щоб почергово Влад міг кожному бажаючому, хто вкладе гроші в ці сертифікати, відливати ці згарди. Потім ми ще шукаємо зараз якісь канали для того, щоб привезти за кордону самі бронежилети. Отже, це така початок акції. Ми хотіли створити інформаційний привід, зробивши таку акцію з музикантами, безпосередньо цим старим обладнанням гуцульським. От, і, власне, з самим згардом. Я думаю, що наступні акції ми будемо більш організовано робити, тому що це було дуже стислий термін, і дуже мало часу, щоб підготуватися до цього всього. От, але тим не менше, я рахую, що початок є і потрібно далі рухатися. Дякую всім, що прийшли.
Дякую вам.
За підтримку.